Працюють комунальні підприємства з централізованого водопостачання, водовідведення, підприємства теплової генерації готуються до наступного опалювального сезону. Деякі населені пункти Дар'ївської, Білозерської громад після деокупації території до теперішнього часу залишаються без електропостачання в зв'язку з надскладною безпековою ситуацією. Це прибережні зони правобережжя Дніпра і частина дельти Дніпра вже нижче течією. Там неможливо, на превеликий жаль, дістатися енергетикам і відновити електропостачання. Навіть там, де електропостачання було відновлено за рахунок постійних ворожих обстрілів, лише місцеві енергетики власними зусиллями лагодять мережі і відновлюють електропостачання. Це переважно стосується у нас Білозерської територіальної громади Херсонського району. На території обласного центру ворог обстрілював підприємство теплової генерації впродовж опалювального сезону. Були прильоти і на територію Херсонської ТЕЦ, і на підприємство котельні «Херсонтеплоенерго», які забезпечують централізоване теплопостачання. Ворог веде хаотичні обстріли, вони не жалкують ні житлові будинки, ні приватний сектор, ні багатоповерхову житлову забудову. Були прильоти і по трансформаторних підстанціях, і часто страждають газопровідні мережі, які забезпечують газопостачання. Так само намагаються вцілити в газорозподільчі пункти. Ну, на щастя, вдається своєчасно зреагувати на ці загрози нашим військовим. В першу чергу вони охолоджують намагання ворога, і ті аварійні ситуації, які виникають внаслідок обстрілу, оперативно ліквідують представники Херсонгазу та енергетики. Ну, давайте будемо об'єктивними. Чисельність населення в обласному центрі не більше, ніж 30% довоєнної, і така ж сама плюс-мінус аналогічна ситуація по населених пунктах Херсонського району, сільській місцевості. Відповідно, і навантаження на мережі електропостачання не таке, як було до повномасштабної агресії. Промислові підприємства переважно так само не функціонують. Функціонують комунальні підприємства, транспорт, електротранспорт в Херсоні, але ж це все ж таки інше споживання, ніж в час, коли працювали виробничі потужності. Профіциту, ну, звісно, немає, тому що у нас потужне джерело електрики – це була Каховська ГЕС. Ми прекрасно розуміємо, що ворог її зруйнував, тому генерації, гідрогенерації, відновлюваної енергетики, вітрової, сонячної на Херсонщині вже майже не існує, на превеликий жаль. Ті сонячні електростанції, які вціліли, переважно не функціонують за рахунок браку обслуговуючого персоналу і так само пошкоджень обладнання.
Всі підприємства критичної інфраструктури, підприємства, які забезпечують життєдіяльність міста, лікувальні заклади, забезпечені альтернативними джерелами, такими як генератори різної потужності, в залежності від потреб того чи іншого підприємства або закладу. Вживаються постійно заходи з захисту критично важливих об'єктів, таких як трансформаторні підстанції, таких як газорозподільчі пункти. Робота триває з закінченням, за сприятливих погодних умов попереднього опалювального сезону. Невідкладно були розпочаті роботи по підготовці до наступного опалювального сезону. Ця робота ведеться безперервно, залучаються як кошти місцевих бюджетів на виконання аварійно-відновлювальних робіт, заміни обладнання, яке виходить з ладу, так нам допомагають активно і благодійники, міжнародні організації, центральна влада, уряд. Немає розуміння інтенсивності і засобів цих обстрілів. Коли місто обстрілювалось тільки артилерією, мінометами, там, таким озброєнням, було розуміння, що достатньо габіонами убезпечити ту чи іншу інфраструктурну споруду і вже не постраждають там критично важливі елементи. Наразі ворог застосовує керовані авіабомби, балістичне озброєння, і це не може сьогодні давати певних якихось мінімальних навіть гарантій для технологічного обладнання котелень, в першу чергу, які забезпечують теплопостачання. Цей опалювальний сезон був більш надійним, я б сказав, не легшим, але надійнішим, тому що вдалося своєчасно запустити обладнання і подати тепло в оселі херсонців. Тому що в попередньому сезоні, ви пам'ятаєте прекрасно, після деокупації понад місяць не було електропостачання в місті, що не давало змоги запустити насосні станції, закачати воду в мережі, теплоносій запустити. Там були складнощі, лише наприкінці року вдалося запустити всі опалювальні прилади, які подавали теплоносій до квартир. А той, що ми вже відпрацювали сезон, вдалося розпочати своєчасно. Тобто вже з пониженням температури нижче 8 градусів цілодобово. Ну, з електропостачанням багатоквартирних будинків, звісно, потужності альтернативної енергетики на сьогоднішній день немає. Але в багатоквартирних будинках, де є найпростіше укриття, на їх базі розгортаються пункти незламності. І до найпростіших укриттів міська військова адміністрація так само вжила заходів щодо забезпечення генераторами. Тобто, якщо подати електрику в кожну квартиру, ну дійсно немає ні технічної, ні матеріальної спроможності, то забезпечити можливість людям в найпростішому укритті заживити, підзарядити свої гаджети, вийти на зв'язок з рідними, послухати телебачення, подивитись, послухати радіо українське. Така змога є. Тобто більшість багатоквартирних, особливо там, де на місцях залишились керівники ОСББ, отримали генератори для того, щоб бути, ну, хоча б мінімально забезпеченими необхідними для життєдіяльності будинку засобами.